Всім мої вітання, шановні друзі, підписники і не тільки, всі, хто цікавиться бджільництвом, пасічництвом, хто е, заглядає у вулики, не тільки вулики, але не в стопку. Саме головне, чули? Не в стопку. Це саме останнє, що можна зробити. Горе заливати тим, тим зміям. Так і отого горя хватає. <clears throat> Друзі, листопад місяць. Як в назві під відео ви побачили, прочитали, мова йде про підкормку, пізню підкормку. Добрий господар в цю пору вже сидить да й чекає весни, а бджоли зимують. Ну, у нас так склалося, як я казав, що вже ну, не тільки в цьому винне там, наприклад, географічне положення. Так склалося, що весна, літо і осінь змістилися, можна сказати, на місяць часу. Те, що робилося раніше, те, що було раніше близько двох-трьох тижнів назад, і вернуть це на десяток років назад, то теперішній час воно зараз происходить. Тим більше на пасіках, де є молоді виведені матки, виводу друга половина літа і осінь. Зараз матки шпарять в всіх таких бджолородинах. Хто би що би мені не говорив, є таке, і як ви пам'ятаєте, я того не скриваю, не, не ховаю в себе на пасіці, але хочу показати іншим, як то зробити і як то дати допомогу тому, щоб бджола зимою з голоду не померла і не осипалася. І тут є одне но. Якщо ми маємо в запасі рамки, рамки медові. І дуже важливо, щоб ті рамки не були закристалізовані. Мед був там в рідкому стані. І важливо, щоб був попечатаний. Ну, можна і, і частина якась не попечатана, то бджола, якщо забере, то забере і попечатає або і з'їсть вже. Чому? Тому що в цю пору, для прикладу, я кажу, із тієї всієї моєї пасіки, що є на двох точках, <clears throat> бо третій точок то вже сина, на двох точках, то процентів п'ять, те, що я переглядав, те, що я побачив, із останніх маток ефок засів є, і зрозуміло, що є із еф нуль, як кажуть, контрольоване парування, будемо говорити інструментального осіменіння. Матки, які відкладають яйця, і зараз ми маємо розплід, і розплід на виході бджола лупиться. Тому то мова йде про те, чого бджола погожа погода, і вони вилітають, обножку носять. Не тільки надіються на те, що там є тая перга і будуть потім її споживати по весні. Те, що там лежить, то то на потім. А теперішній час ми маємо. Да, жирове тіло наганяє личинка, коли її кормлять в е, той чарунці. Але коли молода бджола виходить, ви мені скажіть, коли в неї починається виділяння молочка, або коли вона ну, повноцінна бджолою стає. Стає, коли ще не літає. Правильно. Шостий-восьмий день, а то й дев'ятий день. До того часу вона, якщо й кормить в активний період сезону личинок, то кормить на третій, четвертий день, кормить, бере ту ж саму пергу або пилок, бере медок, бере водичку, робить кашку і кормить старшого віку личинки. А старші бджоли, які виділяють уже молочко, коли впевнено вони можуть це робити, кормлять личинок молодих. І до того часу, коли запечатується або переводиться на корм грубий. Це виходить бджола. А коли запечатується і личинка отримує молочко, то ви ж всі ж грамотні, знаєте, що то вже йде не просто бджола, а то вже в маточнику матка. Ну, біологію життя і розвитку бджолиної сім'ї я не буду розказувати, я розказую то, що бджоли потребують догляду, тому то вони літають, тому то ми бачимо більш активніші в цей час і можуть приносити пилок, і можуть ті молоді бджоли, які е, живуть, їх же ж кормлять. Не самі вони, вони не можуть взяти. Воно вилупилося із тієї чарунки, вилізло очима тими блім-блім, що воно там бачить, а нічого не бачить. Бачить тільки те, що інші бігають і випрошують корм, і молода бджола вже старшого віку, вона підкормлює цих молоденьких бджілок, які вилупилися. Тому то так. А якщо в мене, наприклад, на пасіці є це діло, то <clears throat> у відео ви бачите, я вставляю відео, переглядав попередньо. І тут ми маємо, що маємо. По декілька рамок розплоду, вертаючись до цієї сім'ї. Є ось рамки, можна було б і поставити всередину, викинути, але питання в тому, що ну, світленькі. От бачите, останній мед, це, будемо говорити, із золотарниками, та він і похожий ось. Видно по йому. Бджола ще активно літає трохи після обідня пора. Ось, я його розпечатаю і поставлю за заставну. Отак ми допоможемо бджолам. Його цей мед не треба буде переробляти, бджола перенесе, складе собі там, де маловато того, де розплід вийшов, і все. І все, всі проблеми. Питання в тому, як допомогти Коли немає нічого такого, хлопці, цей період часу, до тих пір, поки є активний сезон, бджола літає, до того часу, поки вона носить пилок, не стісняйтесь, дайте грубий корм. Дайте грубий корм. А грубий корм — це не нижче два, дві частини цукру на одну частину води. А якщо трошки туди й меду дасте, то взагалі буде пісня. Заспівають вони таку пісню, що вони добре перезимують. І хто буде казати, що ой, не вже ця пора, вже все, бджола зноситься і тому подібне. Слухайте, на чому воно більше зношується, то ще питання. Добре, зараз розпечатаю цю рамочку, вставляю, я показую, як то буде робитися. Ну що, дочекалися? Кому цікаво, той буде дивитися, да. Важливо до кінця проглядати. Ех, ще одне зауваження. Можливо, хтось скаже, що я раніше там ті добавки додавав, де по вуликах роздавав із сиропом. То, хлопці, вам скажу так. Давав я в ті, що зараз з розплодом, і давав я тим, які без розплоду, які потребували того корму. І слідуюче відео, там, де я переглядав, також зараз вставку вставлю, ви, е, поки я з вами розмовляю, ви дивіться його те, і побачите, що там розплоду якраз на рамках немає, абсолютно немає. Ну, а ми сюди ось ставимо, розпечатали мідок. Рамочка го-го-го, добряча. Правда, не важив по кілограмах, ну мені не крепко то і важно. Так, відкриваємо. Ось таких дві рамочки дам, де й достатньо буде. Дивіться, тут бджоли, я їх збив до кучі, і бджоли хватає, хватає. чотири, п'ять, шість, сім рамок. А там ще декілька рамок розплоду. Ну і про заставні мене питали. Я говорив, що в мене є от такі ось дерев'яні. Ну, я от їх трошки відходжу. А в основному роблю і ставлю на заставні ось таке. Рамочка всередині, ну, як кажуть, є П П С. Ось, вставив всередину, скотчем обмотав, да і все. Кому цікаво буде, більш розкажу. Більше розкажу, що до чого, як його робити. І я думаю, відео десь пізніше зроблю по собівартості. Все, отак воно і буде. Більш нічого я не буду робити. А важно те, що зробити ось цю рамочку сюди. О! О! Отак. За заставною бджола забере цей мед спокійно і перенесе в гніздо.
І сьогодні у нас яке число? третє листопада. Чуєте, третє листопада. Ось так-то. Так що, друзі, це не експеримент якийсь. Ну, це по життю таке приходиться робити. Ну, мені воно, знаєте, меду, бджолиного меду, і мені я не жалію для бджіл. Ось так. Бджолка однорідна, хватає маса. Ну, кажу, що цікаво, що в цьому році пізні матки, пізнього виведення і осеменіння інструментального, і вільного обліту в мене вийшло так, що засіяли і сіють зараз, мабуть, деякі. Но критий розплід на виході був, і був він не мало. Тому то, ну, як є. Тож, ото, друзі, так, такі справи. Ой, бджілка. Туди, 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 туди. Спасаємо бджілку. Як кажуть, весняна бджола вартіше вола. Я вам скажу, що і зимова бджола, вона варта бика. Ось так, то. Дальше. Тут нема нічого. Ставимо паспорт, щоб знати, що тут до чого. Закриваємо. Ось таке. Так що, друзі, тут немає нічого такого важкого, щоб не можна було зробити на пасіці. Я вам кажу ще раз, початківці, якщо у вас великий аврал на пасіці і недостатньо кормів, це не означає, що пасіка має впасти, посипатися без кормів. Закормлюйте, допоки є погода, допоки бджола несе пилок. Так що, друзі, так. Отак в мене на пасіці. А ви собі думаєте і гадайте, як вам краще зробити. У мене є та можливість зробити, я роблю. Не було б у мене цих рамок, давав би сироп і не дивився. Так що таке. Все, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на відеоканал, хто ще не підписаний. Ну, до слідуючого відео. Да і коментуймо, друзі, коментуймо. Кому буде цікаво, коментуйте, запитуйте, я зниму окреме відео по заставних цих е, рамках, які робив. Можна робити по-різному. Головне матеріал, який буде для утеплення. Так що так. Все, всім до побачення, пока.